Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, як самостійно і без зайвих клопотів перевірити стан свого акумулятора і спрогнозувати час, коли прийде його заміна. Найпростішим способом перевірки стану акумулятора, звісно, є вольтметр, але він допомагає нам перевірити тільки рівень заряду. Також існують ще такі прилади, як навантажувальні вилки, вони під навантаженням вже дозволяють нам заміряти пусковий струм. Але технології не стоять на місці, на сьогоднішній день все більше і більше виробників починають пропонувати електронні пристрої, які мають набагато ширший функціонал, ніж навантажувальна вилка. І такий пристрій дозволяє перевірити не тільки пусковий струм, а ще й визначити ресурс акумулятора, а також протестувати додаткове електрообладнання на автомобілі. Пристрої такого типу дуже прості в застосуванні і коштують недорого, тому їх може дозволити собі будь-який автомобіліст. І один раз придбавши такий пристрій, ви тривалий час, можливо навіть все життя, зможете контролювати свої акумуляторні батареї і розуміти їх ресурси, і також інші характеристики. Також серед деяких автомобілістів старої закалки є думка, що окрім навантажувальної вилки ніякий інший пристрій не може якісно протестувати акумулятор. Але тут ми повинні розуміти, що все ж таки, якщо нам не зрозуміло, як працює той чи інший пристрій, це ще не означає, що він ні на що не здатний. Конкретно цей пристрій випускається компанією YATO, його модель 83114, коштує він трохи більше 1000 гривень, але при цьому має шалений функціонал. За розмірами пристрій трішки менший навіть за стандартний смартфон, а за вагою вдвічі легший. Живиться він одразу від акумуляторної батареї, і навіть якщо акумулятор повністю розряджений, все одно якогось мінімального рівня заряду вистачає для того, щоб пристрій запустився. Надалі я це покажу. І також те, що пристрій живиться від акумулятора, має для нас великий плюс. У нас ніколи не розрядяться батарейки в пристрої, відповідно, він завжди готовий до роботи. Серед переліку функцій цього пристрою є швидкий тест, тестування на автомобілі, тестування поза межами автомобіля, вольтметр, пам'ять і також є системні налаштування, там мова, контрастність дисплею тощо. Функція тестування акумулятора на автомобілі в даному пристрої включає в себе ще дві додаткові функції. Це тестування стартера і генератора. Дуже доречні функції, адже часто трапляється так, що автомобіліст купує акумулятор, думаючи, що причина саме в зношуванні акумулятора, але потім з'ясовується, що причина того, що двигун не міг запуститись, наприклад, в несправному стартері або в тому, що генератор вийшов з ладу і не дозаряджає акумулятор. В такому випадку ми просто робимо хибне придбання або витрачаємо зайві кошти. Якщо мати під рукою такий пристрій, можна швидко зрозуміти, в чому причина того, що автомобіль не запускається. І дуже часто трапляється так, що дійсно причина не в акумуляторі, а в стартері або в генераторі.
Тепер давайте пройдемось по меню нашого тестера. Перший пункт – це швидкий тест. Дуже зручна функція для тих, хто особливо не розбирається в функціях або характеристиках акумулятора. Тут нам потрібно встановити лише ємність батареї, яку можна подивитись на його етикетці. Далі натискаємо кнопку Enter і відбувається тестування. Швидкий тест дає нам швидку можливість зрозуміти, що з акумулятором, але може бути не таким точним. Тут ми бачимо першим рядочком рівень життєздатності акумулятора, тобто його ресурс. В принципі, ми бачимо, що акумулятор знаходиться у відмінному стані. Нижче ми бачимо рівень заряду. У нас рівень заряду всього 66%. Також ми можемо побачити ток холодної прокрутки 507, далі напруга і внутрішній супротив. Останнім рядочком тестер показує нам пусковий струм батареї. Виробником заявлено 540, але по факту тут 480, адже акумулятор трішечки розряджений. Тепер переходимо до наступного пункту. Це тестування акумулятора на автомобілі. Тут вже більше налаштувань. Наприклад, якщо ми обрали тестування саме батареї, ми обираємо тип акумулятора. Це може бути звичайний акумулятор, АГМ, АГМ спірального типу, це акумулятори виробника Optima, гелевий акумулятор або ЄФБ акумулятор. Обираємо стандартний акумулятор. Далі обираємо одиниці вимірювання струму. В нашому випадку на акумуляторі заявлені одиниці ЕН. Обираємо пусковий струм 540 А і тестуємо акумулятор. Тут вже ми зробили більш точні налаштування. Далі потрібно обрати температуру зовнішнього середовища, це нижче нуля або вище нуля. Ну, у нас кімнатна температура вище нуля. Тобто, бачите, тестер досить розумний і враховує набагато більше параметрів, ніж навантажувальна вилка. Ось тут вже ми бачимо, що ресурс батареї 74%. Він розраховується, виходячи з його рівня заряду. Також зарядний пристрій показує нам пусковий струм 540 А, ток холодної прокрутки, інші параметри змінились. Ось після заряду акумулятора ми вже отримаємо тоді ресурс на 74, а 100%, ну інші характеристики також зміняться. В цьому, в принципі, і полягає відмінність швидкого тесту від тестування при ось таких налаштуваннях. Також не забувайте, що ми обрали пункт перевірка на автомобілі, і тому тут знову ж таки можуть бути певні неточності. Окрім цього, в нас є ще тестування стартера. Тобто ось тут ми просто обираємо цей пункт і далі запускаємо двигун, нам тестер про це говорить, і отримуємо якісь параметри. Скидаємо налаштування, знову ж таки повертаємось в це меню, і останній це пункт тестування генератора, тобто чи заряджає наш генератор акумулятор. Тут йдуть певні вказівки по роботі, Тестер просить, щоб ми вимкнули фари і інше електрообладнання. Далі чекаємо 10 секунд, запускаємо двигун, і він попросить нас тримати тут певну кількість обертів двигуна від 2,5 до 3000. Ну і далі вже відбувається саме тестування. Повертаємось в головне меню, і тут у нас йде вже тестування, яке нам потрібно. Це тестування акумулятора безпосередньо поза межами автомобіля. Знову ж таки, меню нам знайоме, обираємо тип батареї, одиниці вимірювання і тестуємо. Ось зараз ми отримаємо максимально точні параметри, які будуть свідчити про стан нашого акумулятора. Температура в нас вище нуля. Все. Ось ці параметри якраз будуть ідеальні, тому що ми обрали правильний пункт меню і внесли правильні показники. Тут видно все: і рівень заряду, і ресурс акумулятора, і ток холодної прокрутки, і фактичний пусковий струм. Далі є функція вольтметра. Ну, в принципі, тут нічого такого цікавого, просто напруга 12,4 вольт. Пам'ять останніх замірів, якщо нам це буде необхідно. І системні налаштування. Тут у нас контрастність дисплею, якщо на вулиці, наприклад, дуже сонячно, нічого не видно, можна змінити контрастність і також змінити мову. Ну, але англійська, мені здається, тут зрозуміло, нічого складного немає. Ну і, власне кажучи, відсутність будь-якої іншої, більш зрозумілої мови, ніж англійська, у цьому тестері є його єдиним і суттєвим мінусом, на мій погляд. Але навіть мені з мінімальними знаннями англійської мови довелось буквально два рази звернутися до Google-перекладача для того, щоб зрозуміти, як користуватись тестером. Далі все стає зрозуміло, просто, і користуватись тестером можна по пам'яті. Але ось що стосується його функціоналу, як ми бачимо, він досить широкий і дозволяє протестувати акумулятор в різних умовах з урахуванням його ємності, пускового струму і також навіть температури зовнішнього середовища, що дає нам дуже точні дані, які ми навряд чи зможемо отримати, наприклад, з тією ж самою навантажувальною вилкою. В усьому іншому, особливо по функціоналу, даний тестер мені дуже сподобався. Як ми бачимо, тут є ціла купа різноманітних функцій, які просто необхідні будь-якому автомобілісту, котрий слідкує за станом свого автомобіля і станом акумулятора. За допомогою цього тестера ми можемо слідкувати за станом свого акумулятора і передбачити той момент, коли акумулятор ось-ось вийде з ладу і підведе нас в найнепередбачуваніший момент. Також ми можемо діагностувати обладнання автомобіля, стартер чи генератор, і в разі виходу їх з ладу звернутися за допомогою в правильне місце, а не просто бездумно купувати новий акумулятор і потім знову ж таки мати купу проблем, витрачений час і зайві витрачені кошти. Тому, якщо вам ось це все потрібно і подобається, я думаю, можна звернути увагу на такий тестер, і навесні він також стане в нагоді, щоб перевірити стан свого акумулятора після екстремальних зимових умов. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!